Преимущество, типу, у Стаса Бугріма. Він спокійно собі, гляньте, сів, типу, на, на качельку і катається. А в мене, сука, така дупа. Гляньте, я б хотів би залізти, бо кажу, я сто років на такій качелі не катався. Якщо ви установите сонячну станцію на сто кіловат, а ще до цієї сонячної станції встановите в себе тепловий насос, то у вас буде мега піздець взльот в соцмережах.
Ми можемо приїхати удвох, безкоштовно вас прокачати, зробити вам рекламу безкоштовно. сто двісті відео. Головне, щоб ви були харизматичні, цікаві, щоб могли показати, розказати і все це зробити. І ви отримаєте і енергонезалежність від теплового насосу, і від сонячної.
Тепло, холод, сонячну енергію, запас по акумуляторам. В общем, коротше, друзі, подивіться на відео Васильченка. Ми йому навіть і зараз безкоштовно робимо рекламу. Людина купила сонячну станцію, Стас з Палачом приїхали. З сімнадцяти тисяч у людини почти сто тисяч підписників, типу, в Тіктоці. Бізнес летить вгору, людину всі знають. Якщо ви хочете так же, звертайтесь за безкоштовною консультацією по посиланню в шапці профілю.